Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А сьогодні вночі на могилі загиблих воїнів Да Вінчі, Джуса, Петриченка зробили розгром. Сім'ї та друзі це відновлять, і немає слів, одні емоції. Телеграм-канали пишуть, що Залужний обіцяв взяти ситуацію під особистий контроль. Залужний до цього ставиться з особистим розумінням, мається на увазі до пам'яті полеглих. Спогадів про військовослужбовців, які загинули на фронті, важко позбутися, оскільки їхні імена надовго залишаться в пам'яті. Про це розповів колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у спецпроєкті Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». Журналіст запитав Залужного, як він живе з тим, що чи не щодня отримує звістки з фронту про втрати. Я передусім нормальна людина з абсолютно нормальним серцем, і те, що емоції на обличчі та в поведінці не видають людського болю, це ще нічого не значить, відповів він. Генерал додав, що для нього це дуже болісні спогади. Навіть зараз мені не хотілося би згадувати ті імена, які закарбувалися в пам'яті. Я завжди повертаюся до телефонної книги, де бачу просто дуже багато прізвищ, яких вже немає. І немає просто сил щось розробити із цим записом у телефонній книзі. Мабуть, я ще не готовий до цього. Колись я це зроблю, щоб видалити цю людину із телефону назавжди, але, напевно, не вийде видалити це з пам'яті, зі свого серця. Це дуже важко, сказав Валерій Залужний. Генерал нагадав, що людьми, як правило, ще сприймається негативно, але і сама війна – це дуже погана справа. На запитання, чи доводилося йому плакати, колишній головнокомандувач сказав: будучи головнокомандувачем, мені не хотілося рознаватися у якихось там слабкостях, але я людина. Один раз я плакав, коли мама шукала свого сина. Він був пілотом вертольота, який літав у Маріуполі. Ще на той момент, поки я з нею переписувався, у мене була надія, що все ж таки він живий і все буде добре. І в один момент мені доповіли, що він загинув, його немає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.